Персонажі, вони ж теж люди, вони теж якби, от, от як ми. І коли ти читаєш книгу про особистість, котра розвивається, котра помиляється, котра прагне стати краще, або навпаки злодій, котра не прагне стати кращим. Хоча всі по факту трошки прагнуть чогось кращого. Не знаю, я рідко коли бачу, щоб персонажі бачу, хотіли, так сказати, саморуйнування. Це буває, але це не дуже часто в книжках. Ось, і я, до речі, пам'ятаю твоїх перших персонажів, там були знов-таки по Зоряним війнам, Джон, Джош і багато хто. А, і ще у тебе був, у тебе був плюшевий коник, до речі, і от теж звали Джон, і мені здається, сюди, звідси пішло, пішло це ім'я Джон, Джордж, Джеймс, всі ім'я були дуже схожі між собою, вони починалися на Дж.
Так.
Е, і було дуже багато таких персонажів, вони дійсно були такими.